Щоб прийняти повістку дня про затвердження нового складу членів комісії, уповноважених по отримувати надруковані бюлетені від підприємства виготовлювача. Так, шановні, ну вся комісія, які ви будете.

Против. Кто против? Сегодня. Так вы я же голосовали голосы. Вот не голосы, против! Голосы. Вы же сказали, кто против. Поднимайте руку. Кто против? Я поднял руку. А вы думали, что я буду голосовать за вас Алика? Не кричите, я спрашиваю. Поднимайте руку.